Така універсальна лаконічна металева оправа до окулярів стане невід'ємною частинкою до вашого образу. Доволі практичний варіант як до окулярів для постійного ношення, на рецепти зі знаком мінус, також для корекції астигматизму, також до окулярів для читання. Модель, яка пасує і жінкам, і чоловікам. Повністю металевий корпус у срібному кольорі, не занадто сильно виблискує і дійсно буде гарно поєднуватись з будь-яким гардеробом. Класична універсальна форма, прямокутна, має рухливі носопори, саме завдяки яким дуже зручно сідає на перенісся, при тому можна підлаштувати посадку під ширину саме вашого носика. Має металеві завушники з пластиковою накладкою для комфорту за вушками і також мають флекси. Дуже надійна фіксація, вони не тиснуть, але при цьому не спадають, максимально зручні будуть для постійного використання. Сюди гарно будуть виглядати не тільки прозорі лінзи, можна також фотохромні. На літній сезон це окуляри два в одному. Замовити таку оправу або ж окуляри за рецептом у цю вишукану модель оправи можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул у коментарях.